Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас на другу частину огляду моїх квітучих орхідей. І починаю я огляд з цієї орхідеї, називається вона Філіні. Завжди багато квітів, вона їх дуже швидко розкриває, не дуже довго тримає, але потім знов нарощує квітконоси на кінчиках. Жовтенька губа в неї, і здалеку її дуже гарно видно. Ось така пишнюча краса. Наступна орхідея маковий мед, яскрава жовта мультифлора з дуже цупкою квіткою. Тримає квіти вона довго, а ще вона дуже ароматна і впродовж дня кілька разів свій аромат змінює. Цього разу в неї два квітконоса, один, другий. І якщо ви дивитесь мій канал давно, то знаєте, що тут є дві діточки, і одна нарешті почала ростити квітконос, і скоро тут теж будуть квіточки. Оцей бігліп довелося поставити з краю, бо він усюди упирається то в стелі, то в лампи. Зараз піднімусь трохи вище. Квітів буде багато. Цього разу квітконос з трьома розгалуженнями, там ще формуються бутончики. Ось її квітконос. Квіти великі, тримає вона квіти довго, і квітконоси на кінчиках потім дорощує і знов довго тримає їх. Дуже гарна орхідея, займає багато місця. Ось її розетка, така вона велика, але це супер краса. Орхідея Кастор. Якщо до неї наклонитися, то вона має приємний легкий аромат. Це новий квітконос, є в неї два старих, але там нічого немає. Ну, так як вони поки що зелені, я їх не зрізаю. Може, щось буде пізніше. Красуня Фронтера, два квітконоси в неї цього разу.
Вона трошки потім загубить свій колір, але все одно буде яскравою, красивою. В неї цупки такі, наче гумові пелюсточки. Ось така яскрава. Ще тут поруч стоїть одно, таке хочеться сказати, дурко зараз. Завжди яскрава, красива бланка. Дивіться, що воно мені наробило. Рівнесенько посередині. Поділилися. І тут просто рожева, тут така, як і потрібна, щоб була. Якби одна квітка ще ладна, але ж бачите, тут їх вже таких дві. От ровнесенько-ровнесенько. Ну. Не знаю, що там чекати. Так і хочеться зазирнути. Ой, тут начебто з двох боків однаково. Ну, ладно, почекаю. Хоч і не терпиться. От скільки вона в мене років, перший раз таке от утнула. Що їй треба? Перейшла у наступну кімнату, тож продовжую. Як завжди, шикарне цвітіння цієї орхідеї. Вона завжди цвіте довго, квітів багато. І ось ця краса – це від старого квітконоса. А ось це її новий квітконос, але вона поки що ростить його. Поруч ось ця краса з величезними квітами. І, до речі, тут теж від старого квітконоса. Ця орхідея квітне довго, і у неї є тонкий аромат, якщо до неї наклонитися. Дуже красива. У дальній куточок мені дуже тяжко тягнутися, ну як зможу, покажу. Тут буде дуже багато квітів, але мені здається, вони будуть набагато меншими, ніж могли би бути, бо їх кількість дуже велика. Ось це розгалуження від старого квітконоса. Оці бутончики – це продовження літнього квітконоса. І зараз я звідси не можу зрозуміти, де там третій квітконос, бо він там точно є. Але якийсь з цих я вже не дотягнуся, не зможу показати. Мені здається, що їх там ще два. А, ось ці розділені. Здається, ось це воно. Ось це, де трубочкою я розділяю, там четвертий. Ну, Коли всі розпустяться, доведеться все ж таки її зняти, і щоб тільки її показати. Буде дуже красиво, не дивлячись на те, що вона начебто проста. Не проста, нема простих орхідей, вони всі-всі красиві. Дуже шкода, що при поливі я так поставила Рауль, що дві квіточки, які є, від нас відвернулися. Ось там є бутончик, але він ще закритий. Тут дуже багато квітконосів, або чотири, або п'ять, зараз і не скажу. Ця квіточка квітне довго, квітконоси продовжує. Це я намагаюся дістати, але щось не дуже. Але вона розкривається з таким жовтим підтоном, але ця жовтизна потім зникає і залишається рожеве, але все одно красиво. Ось така красуня. Це квітконос Камбрії, високий, як завжди. І бачу, сьогодні одна квіточка вже розкрилася. Це ароматна орхідея. Ось така квіточка в неї. Ця орхідея завжди в один квітконос, такий довгий-довгий. Вірніше, не в один квітконос, того разу було три, але вони завжди були без розгалужень. Перший раз за багато років вона з двома розгалуженнями. Але цього разу один квітконос. Ось така цікава губа у неї. Ну, здалеку не дуже видно, але ж щось та видно. Навіть вусики в неї, бачите, в крапочку. Орхідея Піксі має три квітконоси. Дуже буде пишне цвітіння. Хоч і невеличкі квіти, але це мультифлора. Вона теж кілька разів дорощує квітконоси. Ще будемо нею любуватися. Квітконос з чотирма розгалуженнями у Little Zebra, але поки що одна квіточка розкрилася. Ця квітка має аромат, не дуже сильний, але ж все ж таки є. В неї і пелюсточки у смужечку, і губка. Орхідея Кадіс, два нових квітконоса і розгалуження від старого, яскрава, красива.
Дуже ароматна, нібито лимон з м'ятою, більше цитрус, я би сказала, ось така орхідея. Тут багато квітконосів, старих, я їх не зрізаю і на них дорощуються постійно квіточки. Ось така у неї губка, така позитивна, ароматна красуня. Підійду подалі, щоб було видно, що на кожному квітконосі щось виросло. Ось так пишно на всі боки. Ще пишно квітне ось ця красуня, мідуса. Колір пелюсточок рожевий, з переходами, мерехтить. У цієї орхідеї дійсно червона губа. Ось такого салатного відтінку вона з цього боку. Квітне дуже довго, два рази дорощує кінчики квітконосів. Дуже красива. Нелегко мені тягнутися наверх. Ось новий квітконос. Це від старого гілочка. І ця також від старого. Орхідея дуже висока, завжди високі квітконоси. І щось я її мало у кого бачу. На цій поличці посеред царства антуріуму є кілька орхідей. Як завжди, чармір на багатьох квітконосах. Квітів завжди багато, трошки вицвітає. Квіти тримає довго, квітконоси дорожчі, яскрава, жовто-бордова орхідея з червоною губкою. Цей шоколадний красень прям проситься у камеру. Тут рожеві два, ось ще один. Щось цей красивий рожевий я бачу у камеру як червоний. Ось цей червоний, цей оранж, ось такий ще. Повинен бути ось таким в крапочку, а щось він такі крапочки замало в нього. Тут вишневий, Це молочний з зеленцою трошки, ще один червоний. І ось така краса. Де ти там заховався? Ось він. Ось така красунечка невеличка. Оця краса не скупиться на кількість квіточок, які потім довго тримає. Ну, почекаю, бо поки що дві квіточки, ця ще не до кінця відкрилася. Тут поруч орхідея дендробіум, про яку я знімала відео, що вона росте догори дригом. Ось так. Якщо хочете, подивіться. І наостанок кам'яна троянда в цій частині. На два квітконоса, один новий ось там. І цей від старого квітконоса, ось воно видно. Камера висвітлює, набагато темніше ця орхідея. Кожного разу цвіте як хоче. Пелюсточки то назад, то вперед, то більш темна, то більш світла. Що хоче, те й робить. Ось така вона. Довгі квітконоси в неї. На сьогодні все. Відео закінчую. Дякую, що дивилися його. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!